Проваливши іспити у військову академію, злий Чапаєв повернувся у полк. Я думав, Василю Івановичу, що ви все на світі знаєте. І що це там таке питали вас, якщо навіть ви не змогли відповісти? Хотіли вони, Петько, щоб я описав їм квадратичний трьохчлен, господи прости. І ви, Василю Івановичу, не змогли їм це описати хоч якось? Ти що, геть дурний, Петька? Яке там описати? Мені такий жах, навіть уявити було страшно. В третьому класі іде урок праці. Діти працюють з пластиліном, а вчителька заохочує дітей. А ти що ліпиш, Оленочко? Та я лисичку ліплю. Молодець, Оленочко. А ти, Васильку, що ліпиш? А я слоника ліпити вирішив. Дуже добре, Васильку, в тебе гарно виходить. А у тебе, Вовочко, бачу, мабуть, удав якийсь великий буде. А ось і ні, я кінг-конга ліплю, Марія Іванівна. То це, Вовочко, ну геть не схоже на Кінг-Конга. Та звісно, що не схоже, бо я тільки хрен для нього виліпив. Сердита вчителька вичитує насупленого Вовочку. Вовочко, це дуже страшні та погані слова. Де ти тільки почув такі негідники? Вони геть і не погані. Це мій батько так завжди каже. Непогані? Не смій ніколи це повторювати. Ти хоч знаєш, що вони означають? Звісно, що знаю. Вони означають, що наша машина знову сьогодні не заведеться. Знаєш, Люба, я сьогодні в нашої доньки в ліжку знайшов здоровенний резиновий хрен. Оце про таку гідну подяку на старість ми мріяли все життя. Любий, та дивись ти на це простіше. У нас давно вже доросла донька, має свої бажання та пристрасті. Дивись на нього, як на свого зятя, тільки просто віртуально. На другий день, повернувшись з роботи, жінка ледь не зомліла від картини. Стіл заставлений бухлом та закусками. За столом сидить її бухущий чоловік, а напроти нього на столі почесно встановлений той самий гумовий хрен. Ти що це, падло, так навкидалося? Ще й гидоту оцю на стіл виставив. Біла гарячка. Ти, жінко, як з чоловіком розмовляєш? Чи я вже зі своїм рідним зятьком і по чарці випити не можу?